У Рівному стартував благодійний фестиваль Західної ліги сміху. У міському будинку культури команди зі всієї України вчилися жартувати по-новому. Юрій Ліпський, організатор фестивалю, розповів про головну мету – зібрати донати для допомоги Збройним силам України та відновити гумористичні традиції.
Відверто скажу, був я на репетиціях, на редактурах у колективу. Колективи приїжджають і сльозима звертаються до нас, що дякуючи те, що ми проводимо такий захід, що ми їм даємо шанс себе використати, що вони вийдуть на сцену, проявлять свою творчість, проявлять свою майстерність. І для них це дуже великий плюс. І я рахую, що майбутнє за такими молодими людьми, які сьогодні будуть на сцені.
Жодних компромісів, ніяких пом'якшень щодо жартів про ворога, прокоментували тренери команд. Також розповіли, що цьогоріч готуватися було вкрай складно, адже учасників, як і діючих команд, загалом стало менше.
В умовах повномасштабної війни це дуже складно зібрати себе докупи, не дивлячись на ті новини, які ми читаємо кожного дня, зробити якийсь класний результат, важко зібратися, але в них гарно це виходить.
Зараз нам доводиться жартувати, як то кажуть, супереч тому, що відбувається в нашій країні, і жартувати це на зло тим окупантам, які намагаються загарбати нашу прекрасну землю. Я думаю, в команд це виходить дуже гарно, і не тільки жартувати, а ще й тими жартами збирати немало коштів для наших героїв, які там зараз на передовій. Регіональні ліги – це основа для телевізійної ліги, тому що саме от молоді команди зароджуються от в таких лігах, як Рівненська, в Одесі була ліга, в Дніпрі, в Києві, скрізь по Україні. Зараз працюють тільки дві ліги, це в Рівному і Вінниці регіональних. І команди з плином часу, вони, ну, кожен займається своїми справами. І тепер, щоб зібрати знову команди от для такого фестивалю, це дуже важка робота. Я переконаний, що організатори зробили дуже немаленьку працю, щоб організувати сьогодні цю гру.
Сміятися в обличчя ворогу – це мужність, як і жартувати під час військових дій, каже головний спонсор Західної ліги сміху, власник торгової марки «Інтербетон» Юрій Чаборай. До слова, більше тридцяти працівників його компанії «Інтербетон» нині воюють, але часто виходять на контакт із жартами та в доброму гуморі.
Сміємося, бо не здаємося. Сміяться в обличчя небезпеці – це мужність. В обличчя ворогу – це велика мужність. Розумієте, гумор – це як приправа до життя. От ви щось не, не посолили чи не посолодили, і воно без смаку. Так само і гумор. Життя без гумору – це життя без смаку.
Зіркові тренери Західної ліги сміху вперше за період повномасштабної війни зустрілися у Рівному. Результат – вдячні глядачі та потужний позитивний заряд гумору. Повну відеоверсію фестивалю «Західна ліга сміху» дивіться вже скоро на ютуб-каналі «RIVNE LIVE».